Наші кореспонденти сьогодні побували на антимайдані. Тут понад дві тисячі людей, прапори партії регіонів та гасла в підтримку Януковича. Самі ж люди ще не до кінця визначили, чому і за що стоять. Доповнимо, що антимайдан з усіх боків охороняють десятки силовиків.
Буквально за кілька сотень метрів від головного Євромайдану України тут на вулиці Грушевського знаходиться майдан, який вже назвали антимайданом. Тут люди голосують за партію регіонів, її підтримують, підтримують президента Януковича. Нас, журналістів, тут не дуже раді бачити, ви це побачите далі у кадрах. А що думають люди, за що вони прийшли тут і за що стоять і голосують, пропоную послухати далі.
Щоб не було розколу України.
А в чому розкол полягає зараз?
Зараз не знаю.
За свої особисті уподобання.
Це просто така політична, так, акція? Чи це проти Євромайдану, проти тих дій, які роблять ті люди?
Ні, це особиста політична акція, все як має бути.
За вільну Україну.
А що саме, Україна зараз не вільна?
Я промовчу.
От, партію регіонів.
А чому?
Ну, так мені треба.
Ви проти євроінтеграції чи просто?
Да, против.
Чому?
Ну, что хорошего будет? Ну, что будет хорошего, скажи, пожалуйста.
А що буде поганого на вашу думку?
Ну, может, хорошо будет, может быть, плохо.
Я сьогодні тут відстоюєте власне, за що ви тут зараз стоять?
Ми відстоюємо те, що за полі...
Ну, нам туалет не цікавий. А ви маєте щось проти?
Не давайте брехливим каналам інтерв'ю.